Слава Україні! Героям слава! Сьогодні чудесний зимовий день. На вулиці фактично весна. Вітаю усіх з Різдвом Христовим і з прийдешнім Новим роком. І сьогодні хочу показати те, що давно вже не показувала, і поділитися з вами своєю радістю. Це є розпаковка. Розпаковка, в цій коробці є орхідея, яку не придбаєш тепер в теплицях і не замовиш. Тільки можна її купити поділку з приватних колекцій. Це є Rhyncholaelia Cattleya Solar Flare Paradise, тобто сонячний спалах рай. Я давно вже хотіла цю катлею, її продавали ще того року. Але самі розумієте, той стан, війна, і зараз війна, ви скажете, але тепер ми трішечки адаптувалися вже до війни. Ми трішки готові до неї психологічно, морально, фізично. І тому інколи себе іще треба тішити такими моментами. Для когось потішився це купити нову сумочку, для когось ще щось. А для мене це є орхідея. Ось так. Розпаковку показувати не буду, просто покажу, що я дістала вже з цієї коробки. Катлея закутана була ось такий от теплий кожушок. І ось тут у нас квіточка. Я акуратненько це... Опа. Це є поділка, поділка, яка вже вкорінена, і вона опинилася у мене. Вирішила перейти сюди на сонячну сторону, бо там у мене зовсім нічого не видно, і вирішила ось зайти в свій орхокуточок, показати її у всій красі. На сонечку. Ось такий сонячний спалах. Ось. Ця катлея, подивіться, вона є зовсім невеличка. У неї невеликий крок різоми. І ця поділка уже квітла. І тепер ось у нас квітування. Саме цікаве, що всюди, передивившись купу інформації про неї, то всюди вказано, що вона влітку квітне. А це ось надумала квітнути взимку. До речі, тут є у цієї катлеї є і форбезі 16%, і є у нас лодігезії, і аурантіка. А якщо є аурантіка, значить у нас тут буде багато квітів, тому що чітко я знаю, що аурантіка відповідає за велику кількість бутонів на квітконосі. А так як це перше квітування, то починаємо з однієї квіточки. <laughs> Дуже красива. До речі, як я її розпаковувала, вона ще не пахла. А тільки-но вона вийшла на сонечко, і в неї такий приємний, такий ледь лимонний аромат проявився. Відразу ж, це ж треба. Вона ще не пила, оце я тільки її дістала, зараз вам її показую. Тобто вчора я забрала її з пошти, вона мені перечекала день, бо я хотіла, щоб вона поступово прогрілася. І я її акуратненько дістала з коробочки, потішивши себе. І в цей гібрид запатентований у 2006 році. Тут у нас приймали участь Брасовелія Катлея Хаваї Пасіон на Брасовелію Катлею Сакура Кайм. І вони от в результаті появився ось такий сонячний спалах. Дуже красива рослина. Я дуже задоволена цією покупкою. Я скажу, що це, можливо, буде сарказм, будете саркастично мене слухати, але для мене ця рослина фактично так для декого лігато. А ви скажете, що лігато – це рослина, коштує купу 1000 гривень. Так, це рослина, яка коштує купу 1000 гривень, і вона так само, вже не можна купити її в теплицях, і її можна купити тільки з приватної колекції. І я сама мала лігато, я це лігато продала, бо тому що відносилась до нього дуже-дуже спокійно. А ця рослина так само, її можна купити тільки у приватній колекції, в теплицях її немає, і я думаю, що й не буде. І це рослина, яка мені, квітка, яка мені дійсно подобається. Якщо ви помітили і спостерігаєте за моїм каналом, люблю дуже багато рослин, особливо катлеї, але надаю перевагу жовто-гарячим, жовтим сонячним кольорам. От подобаються мені сонячні рослини. Ось так от. На цьому все. Дуже дякую, що зайшли до мене на канал. Дуже дякую, що переглянули мої відео. Якщо вам моя інформація була корисна, ставте вподобайку і обов'язково заходьте в коменти. На цьому все. Всім па-па. Слава Україні! Героям слава!